Ось тут я прямо здивувався. Райан Куглер, режисер фільму «Грішники», надихався не аби чим. Зі слів режисера, він черпав натхнення зі структури композиції One гурту Metallica. Йдеться не просто про використання саундтреку чи алюзій, мова про драматургічний скелет фільму, який вибудований за музичною логікою. Пісня стартує важко і моторошно, немов вирок. Потім переходить у мелодійні, майже медитативні відрізки, які створюють ілюзію спокою. Але зрештою ця крихка гармонія руйнується вибухом хаосу, жорстокого, нещадного і безжального. Усе це відображено у самій тканині фільму. Початок міцний, насичений образами та конфліктами, які втягують глядача без прелюдій. Далі ніби відпущення, більш інтимні і тихі сцени, що дозволяють повірити в можливість катарсису. І саме тоді, коли глядач найменше цього чекає, сюжет зривається у шаленство, рваний монтаж, максимальне нагнітання емоцій, темп, що вибиває ґрунт із-під ніг.